Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ви знаєте, що ми почали займатися сидеральними культурами і будемо пропонувати їх до продажу. І в цьому році у нас дуже багато є елементів, що ви можете скласти пазл. Ми можемо допомогти, звісно, тому що є своє бачення, що ліпше буде для вас. Ну, але ми будемо прислухатись до ваших ідей, які ви, наприклад, пропонуєте і хочете для себе для провадження в господарстві. Ну, це суданка, колеги. Тут пісок піском. Тобто, якщо у вас такі ґрунти, ви зрозуміли. Ще десь приблизно місяць назад у нас вона була малесенька-малесенька, і я думав, що нічого, геть нічого не буде. Але почала вона вже, бачите, викидати колос. Так, вона нерівномірна, тому що тут поле, колеги, нерівномірне. Тут трошки більше піска, жорстко, трошки менше жорстко піска, але дивіться, вона вже мені так. Тобто, якщо кому треба швидка історія з органічною масою, будь ласка, дивіться, мені вже навіть місцями отак. Якщо у вас ще нормальна земля, ми зараз дійдемо трохи далі, бо тут край, зрозуміло, що воно тут закатане, як тільки не є, то воно вже вище, ніж я, розумієте? Будь ласка, дивіться. Вон там, наприклад, уже тут місцями вище, ніж я, да? А тут взагалі, блін, вище, ну, більше 2 метрів, розумієте? Тобто більше, ну, давайте так, в червні місяці сіялося, значить, за 2 місяці вона, висота яка органіки, просто капець. Так що ми запрошуємо до співпраці. Суданка є, насіння буде, значить. Бачите, насіннячко буде. Якісно доробимо все. Є хороше обладнання, на яких можна доробити. Тобто хочемо зробити дуже по феншую, щоб всім було класно і зрозуміло. Так що тримайтеся, колеги. Успіхів вам!